Всім привіт з сонячної західної частини України, а саме Рівненщина. Мене звати Оксана для нових глядачів. У нас літо-літочко, сьогодні трішки вітерець, але працюємо далі. Так що всім дякую за перегляд і пішли покажу, що сталося за цей тиждень, поки мене не було з вами в ефірі. Так що пішли. Зміни відбулися по кроликах. Ось в цій кліточці, де було четверо, лишилося лише одненьке. То воно трішки таке кволеньке. Це моя була провина, та як вони в мене на сухому комбікормі і сінні. Але одного дня я захотіла, як прополювала морквочку, захотіла дати їм морквочки свіженької. Ну і все. Мінус три кроленяти. Ось так. Ну, ось це живеньке, ну, але таке воно ще трішки кволеньке, але вже пару днів воно відходить, сіно, водичка і комбікорм. Звичайно, не на всіх поширилося, тому що ось тут троє, і їм хоч би що, вони так як були троє, так і лишилися. Так що так. І також пропала одна чорна корлиця. Всі вони вакциновані, так що це сто відсотків не вакцина, а те, що я дала свіжі корма. Ось таке. Ну, але не розчаровуємося, дякувати Богу, що це все зупинилося. І вчасно я зрозуміла, що до чого, в чому моя вина. Ось так. Ось ці такі грязнючі, що це взагалі. Вода в них тут вильопується на ура. Одне індокаченя коричневе пропало. То було, як то кажеться, моментальна смерть. Ну, але то нічого страшного. Ось так. Ну, і ось нарешті я дочекалася, сіла перша качечка. А, перша качечка сіла, під нею там дев'ятнадцять яєць, та як там вона не одна неслася. І а, вона тільки розсиджується, тому що вже вчора бачила, вона після обіду присідала і сьогодні. Так що я дуже рада, десь Бог, десь все буде добре. Та як там качечка сидить, ось в іншому колесі ще одна занеслася. Ну, сідалі, можна сказати. І ще в одному колесі також є яєчко. Так що ось так. Не знаю, чи вона всядеться добре, чи як, ну трішки забагатенько, мені здається, яєць. Ну, будемо бачити, як воно далі буде. Понаблюдаю сьогодні-завтра.
Ось так. Гусочка гарно сидить. Десь на днях, якщо вона встане, піду подивлюся, передивлюся, як її яйця, як вони себе почувають. Але така спокійна, спокійна гусочка. Ось так. Все в цьому році дуже швидко так стигне, навіть непривично. Ось ожина вже літня. Я її дуже люблю. Це такий корчик, що ми її суто з'їдаємо. Ось такі, дивіться. Гарненька, величенька. А інший корчик трішки пізніший. Так, та вже йде на закатку. Ось такі, дивіться. Ну, це така дуже солодка, дуже смачна. Класно, взагалі мені дуже подобається. Ну що ж, друзі, прийшов час а, вибирати озиму цибульку. Цибулька є і більше, і менше, всяка різна. Ось тут вибрала шматочок морква. Тут сіянка ще, ну, це ще не сіянка лишилася. І ось там ще вона зеленіша. Трішки в зіллі, але то нічого страшного, ще пару днів побуде. Зараз ось тут хочу зачистити, просапати і посіяти огірочки, щоб не пустувала земля. Вологи у нас поки що вистачає, так що ось такий сьогодні у нас план роботи. Ну, ось так на дворі на столі розклала свою цибульку, нехай вона просихає, поки я буду там щось дороблювати, то вона буде просихати, щоб не лежала, та як перо ще зелене. Ось так вона звісає з столика, самі головки на столі, а тут все звісає. І буде просихати. Є дуже гарно, є дрібніша, є ще ось менша, є ось така здоров'юча, але гарна. Я задоволена на даний момент, а як буде зберігатися, то буде далі видно. І це тільки половина озимої цибульки, так що, сподіваюсь, цибулі буде. Ну, ось таких три пакетика в мене є. Зробила три рядочки. Зараз швиденько сію, закриваю і все. І будемо сподіватися, що будуть ще у нас огірочки. Ну що, друзі, у нас сьогодні вилов перепеляток. Ой, боже, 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 як їх тут багато. Ну, але все рівно це краще, ніж нічого взагалі. Ну, ось дістала десять штучок.
І зараз будемо вигрівати їх. Ці бандити в кліточці старші, треба, потрібно їм робити кліточку і на двір переселяти, тому що тут же їм некомфортно. Ну ось так, поставила баночку, баночку, лампочку, і так вони будуть поки що грітися. Зараз їм намелю корм, тому що навіть не очікувала. В них затримка була та як з цим відключенням е, світла дві доби, але нічого страшного, хоч щось. Хоч щось. Мене це дуже тішить, як то кажуть. Ось такі мацюпусики. Вчора ще подрилювала вишні, ну, це, тобто достала кісточки, засипала цукром і хочу зараз поставити варити в власному соці. Тут небагачко, небагатенько, але все рівно по пару баночок дай буде вже нам на зиму. Ось такий таз. Ну ось, по ітогу моєї закрутки сім півлітрових баночок дрильованих вишні в власному соці, так що я дуже задоволена, цього мені вже вистачить. Так ще з минулого дві баночки лишилися. Ось такі вони класнючі. Курочки несуться. Все в нас чудово. По мірі можливості працюємо. Трішки зараз ці дні мені тяжко, так як прихопила спинка. Але нічого страшного. Працюємо потрішки, помаленьку, не спішимо. Хотілося б все і зразу, але якось так, що все воно відтягується і відкладається. Чекаємо жнив. Наше... А ну-ка що? У нас же почалися озимий ячмінь молотити. Я сподіваюся, з понеділка і я вже змолочу там в батьків, де знаходиться. Він там, правда, такий не дуже, тому що на трійцю на зелені свята їздили до батьків і бачила. Ну, але що, що маємо, те маємо. І ось так. Так що всім дякую величезне за перегляд. Не, як то кажеться, не губіть мене. Все добре, все чудово. Бажаю вам здоров'я, миру, всього самого найкращого. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого-самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.